А давайте порівняємо дві найпопулярніші гідрофільні олії. Одна від Round Lab, друга від Celimax. Як ми знаємо, гідрофільна олія – це засіб для очищення шкіри на основі олій, який при контакті з водою перетворюється на молочко, яке ефективно розчиняє макіяж. Гідрофільна олія від Celimax на основі олії жожоба. В цій гідрофільної олії рідка консистенція, не жирна, вона дуже добре змиває макіяж. Це вже моя третя або четверта баночка, постійно повторюю, бюджетна олія. Від Round Lab гідрофільна олія з екстрактом соєвих бобів. Також у складі є олії подсоняшника, оливкова та ромашки. Ця олія вже має густувату консистенцію, більш густу, ніж Celimax, але при контакті зі шкірою вона гарно розподіляється, емульгується та змиває макіяж. Також немає ніякого запаху, дуже гарна олія, але трошки дорожча, ніж Celimax.